Канал Konfigura 96 пропонує серіал Конфігурації. БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Друга світова війна. Партизанська боротьба народу проти армій двох імперій. Цим і скористався імператор Західної імперії. Він, не оголошуючи війни, на початку літа напав на Східну імперію, маючи намір до осені захопити увесь промисловий і аграрний захід імперії разом із її столицею. Політичні лідери нашого народу мали надію, що імператор Західної імперії не стане на заваді проголошення незалежності держави нашого народу, яка може бути в союзі з ним. Але це не було потрібно імператору Західної імперії. Він не вбачав необхідності такого союзу, а навпаки вважав, що наші чудові сільськогосподарські землі стануть надійними годувальниками його імперії, а наш народ він вважав за чудових рабів для роботи на цих землях. І тоді наші політичні лідери оголосили про початок масштабної партизанської війни проти загарбників, а в цей час війна вже палахкотіла на сході від наших земель. Армія Західної імперії громила армію Східної імперії і вже була під самими стінами столиці Східної імперії. Та плани імператора Західної імперії не здійснилися. Війна не була завершена навіть до кінця осені, а затягнулася і увійшла в зиму. Зима того року була люта, незвична для солдат Західної імперії. Тож армія Західної імперії стала зазнавати втрат не від ворога армії Східної імперії, а від природи Східної імперії. Як тоді казали, Східна імперія отримала потужного союзника – мороз. В той же час солдати Східної імперії були звичними до холоду, до морозів. Східний імператор, опам'ятавшись від літніх і осінніх поразок, проголосивши тотальну мобілізацію, відновив потуги своєї армії, став завдавати нищівних ударів по армії Західного імператора. Несподіваним союзником Східному імператору і армії стали воїни нашого народу, що оголосили партизанську війну загарбнику, яким на той час була армія Західного імператора. Тож до весни армія Західного імператора відступила, і війна вже велася на східних рубежах наших земель. Західні країни континенту, що вели вже давно війну із Західною імперією, уклали військовий союз з Східною імперією, пообіцявши розпочати наступальні дії на Заході. Та в них ще не було достатньо сил, а кидати своїх воїнів на вірну загибель вони не бажали.
Що дуже дратувало східного імператора, адже західний імператор міг тримати основні свої сили на Східному фронті і навіть планувати на літо новий свій наступ, але цього разу вже на південь Східної імперії з метою захопити родовища рідких вуглеводнів, з яких виробляли паливо для транспорту і військової техніки. В цей же час у війну вступила потужна заокеанська країна з своїми сусідами по континенту. В цієї країни була потужна економічна база, отож вони стали допомагати Східній імперії обмундируванням, продовольством, військовою логістичною технікою і літальними апаратами. В той же час, коли Східна імперія і її союзники все більше зміцнювали свою армію і свій економічний потенціал, Західна імперія все більше обезкровлювалась, зменшувались людські ресурси, та і економічний потенціал не зростав. Наступ на південь Східної імперії генерали Західної імперії провалили. А після нищівної поразки на берегах найбільшої річки на заході Східної імперії провалили, і після цієї поразки розпочався їх відступ, який тривав до повної поразки капітуляції Західної імперії та її розвалу. За всі роки війни армія нашого народу, що відродилася, спочатку вела безкомпромісну партизанську війну з армією Західної імперії, а коли наші землі окупували знову війська Східної імперії, стали вести війну з ними. На жаль, допоки ще не було переможена Західна імперія, у нас не було жодного союзника, який би міг допомогти нам зброєю і матеріальними ресурсами. Та й коли закінчилась війна, не було бажаючих стати нам на допомозі. Навпаки, нашу війну зі Східною імперією всі вважали божевіллям і закликали нас скоритися і не чинити супротив. Але партизанська війна нашого народу з імперією велась довгих 13 років, а окремі партизанські групи ще майже 10 років після цього чинили супротив імперії. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.